У Житомирі відбулася акція протесту проти прийняття закону 12414, яким підважують незалежність антикорупційних органів НАБУ та САП. Сьогодні на майдані Корольова зібрались житомиряни із плакатами.
Я вийшов тому, що знехтували, скажімо так, отою євроінтеграцією, скажімо так, Верховна Рада ручна, от, якою керує. І враховуючи те все, щоб не дати можливість їм, як так кажеться, те все просувати далі. І ми і вийшли, щоб боротися так само, як було і в 2013 році, от, так само було, як в 2004 році, як і перший Майдан, і другий Майдан. От, фактично, вони дожилися і дочекалися до третього Майдану. От. Тому закон, я вважаю, скажімо так, чітко це відпрацьовані наративи перед Путіним.
Акція протесту почалась о 20-й годині. Зібралось близько 200 житомирян. Житомирянин Владислав розповів Суспільному, що антикорупційну інституцію необхідно захищати.
Виступаю проти закону, який фактично відміняє незалежність інституції, яка фактично має перевіряти на правозаконність нашої влади.
Мені не подобається цей прийнятий закон, і я усвідомлюю, що мені жити в майбутньому в цій державі. Я хочу тут будувати майбутнє. Я збираюся зробити все, щоб допомогти нашому народу.
Мітинг тривав до 22-ї години. Олена Кучмій, Тетяна Скоростенська, Олексій Черко. Суспільне новини Житомир.